Усім доброго дня! Ми учениці дев'ятого А класу Гилярська Марія та Бігун Соломія. Сьогодні ми вам хочемо зробити невелику екскурсію по місту Бердичеву.
Сьогодні ми відвідуємо найвизначніші місця нашого міста і розпочинаємо ми нашу подорож з нашого академічного ліцею номер чотири. Це навчальний заклад добре відомий серед мешканців міста, адже тут навчалось не одне покоління бердичівлян.
Прямуємо в бік центральної площі.
Тут завжди було серце Бердичева – ярмарки, торгівля, зібрання. Місто ще з дев'ятнадцятого століття називали столицею ярмарків, адже сюди приїжджали купці з усієї Європи. Вулиця Варварівська – це одна з найстаріших і найвідоміших вулиць. Колись вона була торговою артерією міста. Зараз тут можна побачити старовинні будівлі, які зберігають дух давнього Бердичева.
Неподалік розташований один із головних храмів Бердичева – костел Святої Варвари. Це місце збудоване у вісімнадцятому столітті в стилі бароко, і воно відоме в усьому світі. Саме тут вінчався французький письменник Оноре де Бальзак зі своєю коханою Евеліною Ганською. Сьогодні костел славиться ще й органною музикою.
Фінальна точка нашої екскурсії – головна святиня Бердичева. Монастир босих кармелітів був заснований ще у сімнадцятому столітті на місці давнього замку Тишкевича. Його мури нагадують оборонну фортецю, а всередині зберігається чудотворна ікона Божої Матері Бердичівської.
Щороку сюди приїжджають тисячі паломників. Це місце є символом духовності та багатої історії нашого міста.
Також на території монастиру знаходяться художня школа, музична школа, музей історії Бердичева та музей Джозефа Конрада Коженевського.
І нещодавно на території монастиря відкрили Львівський дворик. І ось тут наша подорож завершилась. Дякуємо за увагу!